Доброго вечора, дорогі друзі! З вами знову Аліна, і ми продовжуємо серію наших посадок квітів на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Сьогодні сімнадцяте січня, і ми сьогодні будемо садити бегонію. Ось така у мене бегонія ампельна, махрова смесь, Шансон еф один. Бегонію також я саджу взагалі вперше в житті з насіння. От. І не дуже впевнена, що в мене щось вийде, тому що передивилася багато інформації і бачу, що схожість в неї дуже низька. Але будемо надіятися, що в нас обов'язково щось вийде. Гранулки тут дуже дрібненькі, як ви бачите, навіть дрібніші, ніж у петунії. От. Ми взяли таку саму ємкість, як я вже розказувала, пролили її водичкою з додаванням превікуру і актари. І так, ми беремо зубочисточку, беремо, ловимо гранулки і просто розкладаємо по поверхні. Ми виклали вже всі насінинки і тепер, звичайно, зволожуємо зверху, накриваємо плівочкою і також ставимо в тепле місце. Коли будуть сходи, я обов'язково вам покажу. Ось так. Дякую всім за перегляд, гарних вам квіточок і чудових сходів. До побачення!